Моллі Деніелс сиділа в своїй машині біля будинку. Її погляд був зосереджений на одній точці. Вона працювала портье при готелі. Зміна видалась дуже нервовою і виснажливою. Моллі вийшла з авто, міркує, що приготувати на вечерю сім'ї. Зайшовши до будинку, вона побачила, як її чоловік Кайлеб грається на підлозі з її чотирьохрічним сином. Вони лоскотали один одного, а другий синочок, котрому був рік, сидів поруч, плескав у долоньки і теж сміявся. У Моллі від побаченого втому як рукою зняло. Її хлопчики на хвилинку зупинились, привітались. «Привіт, матуся!» І далі продовжили лоскотати один одного. Моллі пішла усміхнена та щаслива на кухню готувати вечерю. Після вечері Моллі і Кайлеб поклали дітей спати, а самі сіли на диван дивитись телевізор. Моллі спитала у чоловіка, як пройшов його день. Отримав він заказ на ремонт авто. Кайлеб відповів, що заказів знов не було, так що вона єдина годувальниця в сім'ї. Але поки у нього не було заказів, він проводив час з дітьми без найму няні, і вони економлять на грошенятах. Кайлеб розповів, що на горищі знайшов багато цікавих книжок і спитав, чи можна він відвезе ці книги мамі. Мама буде в захваті від них. Моллі відповіла, звісно, відвези. Був вже пізній вечір червня, Моллі хотіла вже спати, тому поцілувала Кайлеба і пішла в ліжко. А Кайлеб сів в авто та поїхав до мами відвезти книги. Хату було недалеко, приблизно шістдесят кілометрів. Моллі прокинулась вранці, повернулась на бік Кайлеба, щоб сказати добрий ранок, але його не було. Вона підійшла до вікна, авто теж не було. Мабуть, він залишився у мами на ніч. Вона взяла слухавку і зателефонувала свекрусі. Але мама Кайлеба відповіла, що він не приїжджав до неї. Жінки були в паніці. Мама Кайлеба сказала, щоб Моллі залишалась вдома з дітьми, а вона приїде до них і вони почнуть пошуки Кайлеба разом. Мама їхала шосе і побачила, за рогом дороги піднімався чорний густий дим. Коли вона під'їхала ближче, побачила машини поліцейських, пожарних та карету швидкої. Її серце хотіло вистрибнути з грудей. Вона побігла до поліцейського. «Там мій син, там мій син!» І благала крізь сльози пропустити, але поліцейський був суворим і приказав чекати. На узбіччі палала машина, то в полум'я був вище, ніж дерева, що росли поруч. Пожежники робили свою роботу, боротьбу з вогнем.
Мати Кайлеба з тремтячими руками і серцем, сповненим жахом, доїхала до Моллі. Посадила її в авто і разом швиденько доїхали до місця трагедії. Вони стояли за жовтою стрічкою і сльозами на очах дивились, як поліцейські обдивлялись загашену машину. Від машини залишився лише остов кузова, дуже обгоріле тіло, майже вугілля, а навкруги авто на траві валялись книги з горища, деякі були цілі. Моллі зрозуміла, що це авто Кайлеба. Обидві жінки обійнялись і голосно оплакували смерть коханої людини. Поліція знайшла полурозплавлену шпильку для шляпи, вона була Кайлеба. Громада города Леандера була співчутлива. Додому Моллі люди несли багато їжі, а також зібрали гроші. Хай не багато, але хто скільки зміг. Вони віддали Моллі тисячу доларів. Вона ще молода жінка, і стати вдовою в двадцять один рік з двома дітьми такої долі і ворогу не побажаєш. Мешканцям міста було шкода Моллі та її дітей, але вони видихнули з полегшенням від смерті Кайлеба. Він був неврівноваженим, агресивним, часто бився, і йому було байдуже, це чоловік або жінка. На похоронах Кайлеба його друг сказав: «Цей світ став кращим після твоєї смерті, Кайлеб». Поліція вела розслідування. Хто міг бити Кайлеба? Почали вивчати його минуле, ставити запитання Моллі. Копи не розуміли, чому так сильно вигоріла машина, що дало таку температуру. А тут ще від експертів-криміналістів прийшли звіти. Після розтину тіла, вірніше, те, що залишилось, експерти змогли дослідити тільки частинку легенів і прийшли до висновку, що Кайлеб був мертвий до пожежі. А ще знайшли залишки від газових балонів. Так ось що дало такий жар в машині. Детективи копали далі. Вони шукали людей, котрі хотіли нашкодити Кайлебу, і дуже швидко знайшли. За десять днів перед смертю Кайлеб визнав себе винним у сексуальному насильстві над семирічною дівчинкою, але вирок, який він отримав, неймовірно легкий – тридцять днів ув'язнення. Батько дівчинки був сильно розлючений таким вироком. Батько погрожував Кайлебу страхітливими смертями. При цих погрозах було багато свідків. Копи заарештували батька. Чоловік сказав: «Так, я ненавиджу всім серцем Кайлеба. Я рада, що він помер, але шкодую, що не від моєї руки». У чоловіка було стопроцентне алібі, тому слідчі його відпустили. Слідчі знов звернулись до Моллі з питаннями. Може, вона щось пригадала? Хто міг заподіяти Кайлебу шкоди?
Копи завітали до Моллі. Завжди ввічлива Моллі зараз була роздратована та нетерпляча. На кожне питання копів відповідала зі злістю, а потім раптово прервала розмову і сказала копам, що у мене немає часу на ці запитання. Моя версія така. Кайлеб не хотів сидіти у в'язниці тридцять днів, тому він вбив себе сам. А тепер вам прийшов час піти з мого помешкання. Копи були здивовані такою поведінкою, але спокійно пішли з будинку Моллі. Пройшов тиждень після похорону Кайлеба. До детективів подзвонив страховий агент і благав, щоб вони надіслали документи як можна швидше. Він хоче хутко виписати чек для Моллі. Вона тероризує дзвінками офіс страхової компанії, вимагає виплати сто тисяч доларів по полісу Кайлеба. Головна підозрювана стала Моллі. Двоє офіцерів поліції під прикриттям почали слідкувати за Моллі. Моллі жила, як завжди. Робота, дім, дім, робота. Іноді ходила до супермаркету. Офіцери уважно слідкували за Моллі. Одного дня Моллі залишила дітей на няню, а сама вирушила до магазину. Копи за нею. На паркінгу замість шопінгу вона сіла в чорний мустанг. Копи за нею. Чорний мустанг зупинився біля кафе Тако Белл. Моллі вийшла з авто разом з брюнетом. Вони зайшли в кафе, копи за ними. Моллі з брюнетом зробили замовлення та сіли за стол. Офіцери встали в чергу, роблячи вигляд, що вони звичайні туристи. Зробили заказ і спеціально сіли біля столику Моллі. Один офіцер обернувся в бік, де сиділа Моллі з хлопцем, і був дуже вражений. Брюнетом був воскреслий Кайлеб. Моллі і Кайлеба заарештували. На суді Кайлеб визнав свою провину, розказав, що на кладовищі викопав свіжу могилу жінки. Її труп посадив на своє місце. Машину штовхнув на узбіччя, поклав свої речі на тіло, а газові балони поруч з тілом та підпалив. Суддя присудив Кайлебу тридцять років тюрми та двадцять років за порушення умовного терміну. Разом п'ятдесят років. Моллі двадцять років ув'язнення.